Саміт миру у Швейцарії виробить спільну переговорну позицію. Після цього її передадуть Росії. Про це заявив речник президента України Сергій Никифоров. За його словами, може бути кілька узгоджених позицій за окремими пунктами формули миру. Далі цитата.
Це і стане першим кроком до справедливого миру. Це, наприклад, радіаційна безпека, обмін, свобода судноплавства і харчова безпека. Потім ці напрацювання доведуть до Росії. Таким чином, саміт у Швейцарії і стане першим кроком до справедливого миру. Сергій Никифоров, речник президента України.
А я представлю гостя нашої студії. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаємо вас і дякуємо, що ви знайшли час сьогодні у Великдень завітати до нас.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Отже, говоримо про саміт миру. У Швейцарії країни зберуться і вироблять спільну позицію. Це буде першим кроком. Що далі? Який другий?
Ну, перший саміт, він, як говорить наша влада, є інавгураційним. Тобто, грубо кажучи, це інвентаризація союзників України, тих країн, які готові до справедливого миру і підтримки справедливого миру, і, відповідно, по суті, висунення ультиматуму в бік Російської Федерації. Швейцарська влада сьогодні каже про те, що всі пропозиції будуть розглянуті за умови, якщо вони відповідають статуту Організації Об'єднаних Націй. Власне, це для нас приємна новина, тому що статут Організації Об'єднаних Націй, серед іншого, передбачає як обов'язковість, відповідно, принцип територіальної цілісності, про що ми і говоримо, зазначаючи про необхідність досягнення кордонів 91-го року. Далі головний, якби, такий чортик може бути в таких деталях, як досягнути відповідно цієї територіальної цілісності, якими методами, коли це буде досягнуто і, відповідно, скільки може тривати переговорний процес. І чи не знімуть по дорозі там з Російської Федерації санкції, які, відповідно, весь цивілізований світ наклав, власне, після повномасштабного вторгнення, а також після анексії Криму. Тому сьогодні ми маємо подивитися, по-перше, два показники для нас найбільш важливі будуть по результату цього саміту. Перше, це скільки і яких саме країн приїхало і поставило свій підпис на підсумковому документі. І друге, які саме пропозиції, крім, відповідно, мирного плану Володимира Зеленського, будуть там враховані. Тому що чисто буквально навіть китайський мирний план також відповідає статуту Організації Об'єднаних Націй, просто він змінює порядок відповідно реалізації відповідних ініціатив. Тобто у нас на першому місці виведення військ одразу, а там виведення військ десь там четвертим-п'ятим пунктом. Тобто тут від цих модальностей дуже багато чого залежатиме, але ми зможемо побачити результат лише по підсумку того, як країни проголосують відповідно за результатами цього засідання.
Ну, вже озвучений цей лист запрошених. Швейцарія розіслала 180 запрошень. Тобто це, ми так розуміємо, 180 представників різних країн мають бути там присутніми. Ну, це шалена історія, при тому, що Серед цих 180 країн це країни Африканського континенту, країни глобального півдня. І взагалі, як вам от така оцінка, що сам по собі цей перший саміт миру, його завдання в тому числі знайти спільну позицію між глобальним півднем, так званим, і якраз тими відданими Україні партнерами?
Ну, саме так, тому що в цілому в світі визнаних Організацій Об'єднаних Націй країн і, відповідно, членів цієї організації їх 193. Тобто Росію, очевидно, ми не запросили, Білорусь не запросили, там Північну Корею, Іран і ще якихось там під десяток країн, відповідно, також не отримали відповідного запрошення. І, по суті, ми говорили дуже часто про що? Про те, що вихід з нашої війни, відповідно, досягнення перемоги, пов'язується із побудовою нової архітектури світової безпеки. Сучасна архітектура безпеки – це ООН. Ми б могли ініціювати Генеральну асамблею, але ні, ми робимо це збоку. Ми, по суті, перезбираємо Організацію Об'єднаних Націй, намагаємося знайти консенсус з приводу цінностей, які є ключовими для подальшого розвитку людства. І така кількість країн свідчить про те, що якщо буде прийнято рішення і якщо воно буде реалізовано, це вже буде інший механізм світової архітектури безпеки, який не передбачає, зокрема, право вето для Китаю і Росії, відповідно, в Раді безпеки ООН. Тому що проблема ООН в цілому – це те, що в Росії там є право вето. Таке саме право є у Китаю. Тобто ООН передбачає що? Що є всі рівні, да, ніби всі рівні, одна країна – один голос, але 5 країн, які мають постійні місця, відповідно, в безпековому органі, вони є рівніші за інших. Це результат Другої світової війни, і багато хто звертав увагу на несправедливість такого підходу. І власне, якщо вийде в нас, ініціатива Володимира Зеленського буде реалізована, по суті, це буде ООН 2.0, де, власне, принцип рівності буде дійсно якби ключовим. І не буде можливості в жодної країни, в тому числі розв'язувати агресивну війну, а потім блокувати будь-які рішення на рівні міжнародного права і прийняття, відповідно, їх всім світовим співтовариством. Питання полягає в тому, що, як і в ООН, в цього формату головніший недолік є, в тому полягає він, що незрозумілі механізми імплементації цього рішення. От уявімо собі ідеальну ситуацію, всі там 180 запрошень прийняті, всі зібралися на найвищому рівні, включно з Китаєм, з Індією, прийнятий повністю, без купюр будь-яких, мирний план Володимира Зеленського. І виникає питання, він відправлений в Москву потім, і виникає питання, а що далі? Якщо цей ультиматум буде відкинутий, чи збереться цей світ і, наприклад, зі зброєю в руках, чи буде він його захищати? Чи він буде шукати інші механізми, наприклад, повна ізоляція Російської Федерації з точки зору економіки і міжнародних відносин? От тут ми поки відповіді не маємо, тому що ми дійсно маємо безпрецедентну ситуацію, коли ми, по суті, перезбираємо всю архітектуру міжнародної безпеки, в тому числі завдяки подібного роду ініціативам і подібного роду угодам, про які ви згадували вище, ми пішли іншим шляхом.
Тобто кожна наша ця угода, вона, по суті, передбачає також певну перспективу і певний такий скелет майбутнього співробітництва, на якому буде базуватися безпека на європейському континенті і насправді і не тільки. Бо кожна ця угода, вона має бути ще розшита іншими угодами, які там передбачені, окремо в сфері енергетики, окремо в сфері економіки, окремо в сфері, відповідно, постачання озброєнь, фінансування, зокрема, українських загальносоціальних видатків. Тобто це ми маємо, ну, якусь першу точку дуже-дуже великого складного шляху, якого в світі, в історії людства ще не було. Якщо ми тут досягнемо успіху, ми дійсно будемо жити в іншому вимірі. І, по суті, ну, якби це буде історичним моментом. Головне тільки це зробити.
Присутність Китаю на цьому саміті дуже важлива, відзначають експерти. А от на вашу думку, що змінить присутність китайської делегації і навпаки, якщо її не буде?
Якщо її не буде, то ми будемо мати сумніви з приводу того, яким чином реалізовувати. Тобто, от перша ідея, яка, якщо не говорити там про Третю світову війну і що весь світ піде воювати з Росією, це дійсна економічна ізоляція. Бо санкції, які на сьогоднішній день накладені, накладені лише там плюс-мінус шістьма десятками країн. Такі великі країни, як Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, Бразилія, ну, весь глобальний південь, вони, по суті, не доєдналися до Росії і дають можливість Росії фінансувати війну, купуючи вуглеводні, купуючи метали, купуючи інші товари, які Росія, відповідно, експортує. Якщо Китай доєднується до західної ініціативи і також накладає співмірні санкції на економіку Російської Федерації, вони зможуть торгувати лише, відповідно, мабуть, з Білоруссю, і все. Або, відповідно, з Північною Кореєю, що також, насправді, немало, бо в Північної Кореї є серйозні збройні потужності. Але це вже буде дійсно про економіку в клочья, як оце говорили ще в 2014 році. Це буде справжній такий міжнародно-правовий вимір, відповідно, санкцій. Бо сьогоднішні санкції, направду, більш правильно називати односторонні дискримінаційні заходи. Вони вжиті лише, по суті, євроатлантичним світом відносно Російської Федерації. І завдяки діркам в 130 країн, які продовжують торгувати з Росією в повному обсязі, вони можуть сьогодні, власне, підтримувати економіку, в тому числі уникаючи протестів всередині країни, фінансувати заробітні плати військовим, виробництво зброї і так далі.
Стосовно <clears throat> ще цього моменту про досягнення спільного якогось консенсусного рішення і передачі цієї позиції спільної для Російської Федерації, для Москви. Дивіться, от ми зараз надавали цитату Сергія Никифорова, він говорить так, що саміт стане першим кроком до справедливого миру. Перераховує речник президента: радіаційна безпека, обмін, свобода судноплавства, харчова безпека. Так? Тобто справедливий мир, він має певні складові, компенсаторні механізми для України, яка має отримати відшкодування, відновлення. Це все зрозуміло, про це все говориться. Ну і рішення міжнародного трибуналу ще плюс, мабуть, на додачу до справедливого миру необхідно там побачити. А є ще завершення війни.
На умовах України. Це коли ми говоримо про кордони 91-го року, це коли ми говоримо про дотримання суверенітету України і говоримо про фактори, які можуть стати на заваді майбутньому, можливо, бажанню Російської Федерації вчинити агресію по відношенню до України і або до інших країн світу, от, наприклад, Балтійських, так, або там Польщі. Так, цей саміт, чому от по-різному коментується, що є позиція начебто майбутніх переговорів, про які Володимир Зеленський згадував, що якщо саміт буде успішним, ми надамо своє бачення, і Росія буде погоджуватися чи ні. А є ще от справедливий мир. Це ж різні речі.
Ну чому? Тому що можна говорити про те, що це одне і те ж, бо радіаційна безпека, харчова безпека, все інше.
Ну, ми боремося за що зараз? За кордони 91-го року.
Цей документ комплексний. От якщо взяти мирний план Володимира Зеленського, там спочатку мова йде про кордони, про припинення вогню, виведення військ, в подальшому про репарації, про трибунал, про відповідальність для воєнних злочинців, і далі радіаційна безпека, харчова безпека, питання соціальної підтримки, питання відбудови. Тобто цей документ є насправді комплексним. І одне від іншого сильно залежить. Тому що якщо ми говоримо про, припустимо, економічний розвиток і відбудову України, чи можливо здійснювати відбудову під ракетними ударами, які ми, на жаль, відчуваємо там з певним періодом. В цьому році їх було вже там під 5, а можливо більше. Якщо взяти шахеди, то, мабуть, вже десятки їх були. Чи можна говорити про те, що ми можемо залучити інвесторів, побудувати підприємство, якщо тривають воєнні дії? Чи то в кордонах 91-го року ми знаходимося, чи ні. Але так чи інакше, Російська Федерація має засоби ураження, які, відповідно, можуть завдавати шкоду всій території України. І засобів протиповітряної оборони нам не вистачає, на що також ми звертаємо увагу наших шановних західних партнерів. Нам, по суті, для того, щоб повністю убезпечити себе у військовому сенсі, навіть повернувшись до кордонів 91-го року, необхідно всі патріоти зі світу зібрати і поставити на українській території. Ну, це якби така серйозна, ну, є сумнів, що нам їх віддадуть ближчим часом. При цьому ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про, наприклад, репарації, тут є момент, і він є обов'язковим, момент добровільності. Тобто Російська Федерація має з певної причини погодитись на те, щоб, зокрема, передати свої золотовалютні резерви на відбудову України, про те, щоб виробляти нові компенсаторні механізми, які, власне, можуть бути запроваджені оцим світовим консенсусом. А тут необхідний підпис. Навіть, умовно, капітуляцію нацистської Німеччини, її ж також хтось приймав. Тобто був генерал.
Ось ключова капітуляція. Тобто Путін має погодитися на те, що він програв цю війну.
Ну, по суті, так.
А чи погодиться Путін?
Якщо буде оформлена капітуляція, так, то тоді буде добровільна репарація.
Ну, дивіться, справа в тому, що це задача максимум. Ми маємо ставити вищі цілі, щоб досягти, можливо, їх, а можливо, чогось, що на них дуже схоже. Тому Чи вдасться це, враховуючи ядерний статус, враховуючи там багато інших факторів, це дійсно питання. І саме у цьому зв'язку наші партнери висловлюють окремі сумніви, що от в тому вигляді, в якому ми пропонуємо, можливо досягти консенсусу. Про це говорить і Китай. Якщо взяти китайський мирний план, там тричі чи чотири рази відповідно згадується Рада безпеки ООН і відповідно самі інституції ООН. От що Китай хоче? Китай хоче, каже, давайте тут ми приймемо рішення повернутися до ООН, і в ООН будемо все обговорювати. А чому він так робить? Тому що Китай розуміє, що якщо ми побудуємо, як ми сказали з вами вище, ООН 2.0, то він тут втратить відповідно право вето. Чи є це в інтересах Китайської Народної Республіки? Думаю, що ні. Бо стратегічне суперництво Китаю і Сполучених Штатів – це те, що нас чекає наступними десятиліттями. І у цьому зв'язку якраз і світ, він не зовсім розуміє, як буде виглядати майбутнє, бо такого ніколи не було. Подібної ситуації не було ніколи. Був досвід створення Ліги націй, ні, спочатку Антанти, потім Ліги націй, потім, відповідно, Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми чуємо лише ідеї, як може виглядати світ на наступному кроці свого розвитку. Ми чуємо, що британці з французами повертаються до ідеї Антанта. Це звучить прямо. Антанта, по суті, була попередницею такої Ліги націй. Потім був Вудро Вільсон з його пунктами, потім була Перша світова війна, Друга світова війна. І, по суті, людству на сьогодні слід вирішити завдання, а чи можемо ми змінювати світову архітектуру безпеки без проведення повномасштабної Третьої світової війни, яка, імовірно, буде в ядерному виконанні. Це задача дуже складна, і сьогодні всі стратеги, всі політологи, аналітики, військові, політики, вони якраз і намагаються сконфігурувати певну модель, де б і, відповідно, Україна перемогла, але де б ми не мали необхідності, відповідно, повномасштабного зіткнення, зокрема, НАТО і Російської Федерації.
От ви говорите, що всі ці пункти справедливого миру, вони взаємопов'язані між собою, без одного не може бути іншого. А якщо, для прикладу, учасники цього мирного саміту, які зберуться у Швейцарії, не знайдуть спільне, єдине правильне рішення, який план Б може бути?
Ну, це треба питати не в мене, а у нашого вищого воєнно-політичного керівництва. Мені невідомо. Сьогодні ми постійно...
Які варіанти можуть бути?
Ну, будь-які варіанти, які передбачають... Ну, в нас на столі сьогодні що? У нас є ініціатива Туреччини. В Досі в Катарі нещодавно збирався такий дорадчий think tank від Організації Об'єднаних Націй з колишніх секретарів. Вони взагалі пропонують повернутися до стамбульських угод і на його основі щось випрацьовувати. Є, відповідно, мирний план Китайської Народної Республіки, який передбачає спочатку припинення вогню по лінії зіткнення, а потім, відповідно, досягнення певних домовленостей в ході прямих перемовин. Є мирний план Володимира Зеленського, який передбачає, по суті, ультимативний характер, власне, домовленості з усім світом проти Росії і висунення цього ультиматуму в Москву.
От ці чотири варіанти на сьогодні ми маємо на столі. Що з них в підсумку народиться і на що Україна зможе погодитися, це питання майбутнього, це питання в тому числі ситуації на полі бою, це питання того, яким чином наші партнери нас будуть забезпечувати, що нам підпишуть, зокрема, з точки зору, наприклад, американських гарантій. Бо в чому проблема всіх безпекових, найбільша проблема всіх безпекових угод? Вони, як я казав вище, є певним таким скелетом, який має бути наповнений різними галузевими угодами, це раз. І по-друге, вони вже з 25-го року не передбачають чітких цифр фінансування. Тобто ми хотіли б отримати, зокрема, по воєнній допомозі, щоб не було так, як сталося в Сполучених Штатах, певну перспективу на роки. І якщо, наприклад, от Джозеф Байден і Білий дім має представити Конгресу стратегію по Україні, відповідно, протягом 45 днів з моменту підписання закону про бюджет допомоги Україні. Якщо там будуть прописані по рокам відповідні обсяги фінансування там в десятки або, дай Бог, в сотні мільярдів доларів, ми можемо планувати, власне, свій розвиток, і в тому числі збройну боротьбу. Якщо цих цифр не буде, ми постійно будемо знаходитися в такому підвішеному становищі і, відповідно, не розуміти, як нам планувати, зокрема, наступальні дії або захисні дії сьогодні, бо ми от опинилися в ситуації, коли півроку американського фінансування не було, і в нас це породило дуже серйозні проблеми, в тому числі на полі бою, які українською владою визнаються повною мірою. І Володимир Зеленський наголошував на тому, що ми не можемо сьогодні обійтися без американської зброї, як найбільшого виробника в світі. Ми не можемо обійтися без американських боєприпасів, без фінансування нашого бюджету і так далі. Ми маємо розуміти стратегію нашу, але цю стратегію ми зможемо розуміти лише коли побачимо плани наших союзників хоча б на 3-5 років. До цього часу ми будемо в такому підвішеному стані знаходитися, не до кінця розуміючи своє майбутнє, будучи в певному такому полі невизначеності. На жаль, для нас це вже звично, але так не має бути. І от позиція по мирному плану, зокрема, має профіксувати ці положення. Якщо мирний план буде, відповідно, що до нього буде досягнутий консенсус, тоді під нього, умовно кажучи, можна буде шукати інвестиції. Що світ ось, це його позиція остаточна, і він має бути виконаний. І далі ми маємо шукати шляхи, яким чином він може бути виконаний. З залученням там збройних сил іноземних чи без залучення, з залученням там трильйона доларів фінансування чи, відповідно, в інших певних параметрах. Так чи інакше, це перший крок, який дозволить просто міркувати і спробувати стратегувати далі.
Ну, тут так розклали по поличках фактично, пане Геннадію, але от прозвучала ваша думка про те, що дуже складно домовитися в такому форматі, як це було зроблено після Першої або після Другої світової війни, <clears throat> не маючи світової війни. Ну, як би це страшно не звучало. І от тепер зрозуміло, чому Володимир Зеленський згадує про те, чи наважиться Путін застосовувати ядерну зброю, чи не наважиться. В цьому контексті Путін, на думку Володимира Зеленського, не наважується завдати ядерного удару по Україні, адже боїться втратити владу, гроші, а найголовніше – підтримку суспільства. Про це український президент заявив під час спілкування із ліцеїстами, курсантами та викладачами Національної академії ДПСУ імені Богдана Хмельницького. Давайте послухаємо.
А ось що стосується закидів Росії щодо ядерної катастрофи, ймовірної, так, ядерних ударів, ну, вони хворі на голову люди. Ну, факт. Тому повністю сказати, що вони не спроможні на це або спроможні, неможливо, тому що, ну, з хворою людиною психологічно, ну, да, а такою ненажерливою, складно сказати до кінця. На мою особисту думку, при всьому цьому, при цій хворобі, ці люди дуже люблять життя і дуже люблять себе, і дуже бояться втратити владу, і дуже бояться втратити гроші, і втратити, найголовніше, підтримку їх суспільства. Люди, які бояться втратити гроші, владу і своє життя, ніколи не застосують ядерну зброю. По-іншому їх ліквідують. І вже неважливо як. Ліквідують всіх, на мою думку.
Пане Дубов, то влада, гроші, підтримка суспільства, чи, можливо, ядерна дубинка Путіна не така вже і міцна?
Ну, міцна, це треба визнавати. В них там чи перший, чи другий в світі ядерний потенціал, з Штатами там паритет. Це також наслідок холодної війни і тих домовленостей, які тоді були досягнуті. Справа в тому, що дійсно навіть в доктрині в ядерній Російської Федерації приводом для застосування ядерної зброї визначений ризик існування державності. Тепер що таке державність? Державність в міркуванні еліти – це в тому числі їх знаходження при владі. Тому тут з Володимиром Олександровичем абсолютно можна погодитися в тому сенсі, що поки немає прямої загрози безпосередньо режиму Путіна, ядерна дубинка лежить десь збоку, і лише Медведєв про неї пише в своєму телеграмі, лякаючи відповідно населення наше і європейське. З іншого боку, тут також відносно добра новина для нас полягає в тому, що так чи інакше подібне рішення приймається раціонально. Тому що якщо ми будемо уявляти Путіна як володільця цього ядерного чемоданчика, як людину повністю нераціональну, як безумну людину, то нам треба припиняти ефіри і виїжджати на Щекавицю, тому що кожної хвилини ми можемо отримати відповідно тополь там в центр Києва. Цього не буде. Тут потрібно це розуміти. Не буде до того моменту, поки вони будуть відчувати власне безпеку для себе фізично. Тому що люди, які знаходяться у владі, вони не міркують лише в риториці оцій офіційній, вони дуже переживають за життя кожного свого солдата, кожної людини, яка перебуває на їх території або на території іншої держави. Насправді, першим мотивом це самозбереження, збереження себе, своїх статків, своєї влади. І вони розуміють, що як тільки вони будуть приймати рішення не з точки зору, відповідно, своїх інтересів, а з точки зору раціональності і найбільш оптимального рішення для їх суспільства, тобто, грубо кажучи, щоб не вмирали люди, Іноді це болісні рішення для держави, але якщо вони будуть їх приймати, їхні ж люди їх, відповідно, скоріш за все, посунуть, власне, з владної верхівки і будуть невдоволені подібного роду діями. Тому питання застосування ядерної зброї завжди буде лежати, і вони прямо про це наголошують, в площині існування російської еліти в сьогоднішньому варіанті. І саме тому дуже часто ми можемо прочитати, зокрема у західних аналітиків, що на сьогодні тактика західного світу полягає в тому, щоб збільшувати витрати Російської Федерації до моменту, коли, відповідно, критична точка настане з точки зору неприйнятних втрат, неприйнятних збитків, які далі терпіти не можна. Не можна економічно забезпечувати, не можна соціально підтримувати. І якщо ця точка буде досягнута в розумінні західному, тоді влада Російської Федерації сама може прийняти рішення припинити воєнні дії. Бо пряме вторгнення, пряме зіткнення, воно, власне, буде означати ризики для еліти і, відповідно, можливість активації положень ядерної доктрини, в тому числі застосування не тільки тактичної, а стратегічної ядерної зброї. При цьому також один момент є: сьогодні Російська Федерація починає використовувати такі нелюдські бомби вагою 1,5-3 тонни, а це, по суті, якщо ми говоримо там про Хіросіму, Нагасакі, єдині приклади застосування ядерної зброї, там це близько 20 кілотонн. Тобто от бомба там ФАБ-3000, вона 3 кілотонни, Хіросіма лише 20. Абсолютно співставні речі, і це, да, вони там не мають оцих світлового, радіаційного, там, окремих інших факторів ядерного ураження, але чисто номінально за потужністю це співставно з відповідно тактичними ядерними боєприпасами, які, зокрема, в Радянському Союзі вироблялися, які сьогодні перебувають на складах Російської Федерації. Тому, мабуть, стратегічних ядерних ударів на сьогодні ми очікувати не маємо, але ми маємо розуміти, що наші західні партнери фактор ядерної зброї вони ставлять на перше місце в своєму плануванні і стратегуванні, власне, зокрема, допомоги нам. Саме у зв'язку із цим ми постійно чуємо, що не можна допустити зіткнення НАТО і Російської Федерації, бо це Третя світова війна, а як казав, здається, Альберт Ейнштейн, Третя світова війна в будь-якому випадку буде ядерною, а після цього четверта буде з каміннями палицями. Тому, власне, от приблизно така логіка сьогодні продовжує існувати в такому мейнстрімному, в елітах західних, да, от тих, хто сьогодні приймає рішення.
Ще одна тема важлива, залишається кілька хвилин, але сподіваюся, що ми встигнемо. Президента Володимира Зеленського у Росії оголосили в розшук. Згідно з даними бази російської МВС, підставою для оголошення в розшук стала нібито порушена стосовно Володимира Зеленського кримінальна справа в Російській Федерації. МЗС відреагувало українське на все це, назвало це все свідченням відчаю російської державної машини та пропаганди, і порадили спочатку пошукати совість та здоровий глузд. Ну а громадська організація StopFake це назвало елементом кампанії з делегітимізації української влади. Міжнародний кримінальний суд ще в березні минулого року видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна. Він є цілком реальним і підлягає виконанню. Тобто тут Ще от про Путіна згадали, але логіка певна простежується саме в оцінці StopFake, правда? Якщо ми говоримо про початок нашої розмови, мирний перший саміт, який має відбутися в Люцерні, в Швейцарії, вже буквально менше ніж через 2 місяці. І тут раптом оголошено в розшук Володимира Зеленського. Тобто це готується начебто виправдання, чому Російська Федерація, навіть якщо 180 країн їй покажуть єдиний спільний документ, скаже, так нам нема з ким домовлятися. Це для того робиться, це серйозні речі.
Ну, в тому числі це знак. Це скоріше, знаєте, як ну, ми, наприклад, ми ж прийняли указ про те, що ми не можемо в переговори вступати з Путіним, а вони трошки так збоку, від цього можна завжди відмовитись насправді.
Бояться, можливо, такі позитивного рішення для України в Швейцарії.
Ну, ймовірно, вони розглядають всі варіанти. І це я б не вживав тут слово делегітимація, тому що, ну, якби на легітимність Володимира Зеленського те, що він перебуває в розшуку в Росії чи не перебуває, ну, не впливає від слова зовсім ніяк. Це їх знак про те, що вони не будуть готові досягати компроміса з діючим воєнно-політичним керівництвом. Да. Це якби факт. Що від цього буде слідувати далі, це питання майбутнього, це питання, яке вони ж можуть завжди сказати, ну і розшук, ну і що? А у Путіна також, відповідно, ордер є. Ну, вони залишають собі відхідні шляхи, але дають західним суспільствам, африканським суспільствам, там, китайцям і іншим певний знак, який говорить про те, що ну, власне, не може бути ніякого компромісу з тут, ну, бо, ну, власне, стільки було всього зроблено, сказано, стільки людей померло у цьому зв'язку. І ми не можемо собі уявити навіть у фантазіях Путіна і Зеленського за одним столом і, відповідно, як підписантів певного спільного документу. Ми постійно наголошуємо на тому, що наш план основний – це, по суті, також зміна еліт в Російській Федерації через невдоволення суспільств їхніх і вже домовленість з кимось іншим, хто буде розуміти міжнародне право, так як розуміємо його ми, і відповідні західні суспільства. Тому це поки ще такий пробний шар, скажімо так.
Ну, але цей пробний крок, він може вплинути на рішення країн Африки тієї самої?
Сам по собі ні, безумовно. Сам по собі ні. Африка, Китай, треба нам також розуміти, як і всі інші країни, без винятку, вони приймають рішення у своїх власних інтересах. От цього вселенської справедливості, чогось такого світлого, великого, що рухає народами, країнами і їх лідерами, його, на жаль, не існує. Це симулякр, який, відповідно, втілюється в риторику передусім, але рішення конкретні приймаються, виходячи з чисто національних інтересів, з інтересів національної безпеки, економіки і так далі. Тому тут ми маємо також подорослішати в цьому сенсі. Ми не маємо чекати дива, а ми маємо працювати, як ми і робимо, прагматично, враховуючи те, як бачать нас партнери, як ми бачимо партнерів. З точки зору співпраці в економіці, в політиці, в, відповідно, військовій сфері в тому числі.
Дякуємо вам, пане Геннадію. Як завжди, дуже цікаво і інформативно. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем нашої студії у цей великодній ранок. Дякуємо, що завітали особисто.